У мережі оприлюднили відео ДТП, яка трапилась 2 листопада зранку в обласному центрі. Тоді на перехресті бульвару Шевченка та вулиці Пастерівської не розминулись водії маршрутного автобуса і легковика. На відео видно, що маршрутка рухалась бульваром, коли водійка іномарки завершувала маневр на перехресті. Після зіткнення водій маршрутки випав із транспорту. Під час пригоди постраждали, як видно з відео, не лише водії транспортних засобів та пасажири маршрутки, а й перехожі. Зокрема, жінка, що стояла на пішохідному переході. З іншого ракурсу на відео з магазину, розташованого поруч, помітно, що на момент аварії в ньому перебувала продавчиня та два покупці. Один із них саме виходив із приміщення. Нагадаємо, внаслідок ДТП постраждали 10 людей, двоє з них – діти. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля «Шевроле Авео», рухаючись по бульвару Шевченка на зелений сигнал світлофора, здійснила поворот ліворуч і не надала перевагу в русі пасажирському автобусу. За цим фактом слідчі поліції Черкащини відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Покарання передбачене санкцією статті – обмеження волі на строк до 3 років.